Ми постійно розвиваємо наші продукти. Представляємо вдосконалений прихований карниз для натяжних стель. Продукт забезпечує легке переміщення щільних штор у сформованій карнизній ніші в натяжній стелі. Проводимо контроль якості на кожному етапі виробництва. Габарити залишено незмінними. Суттєво збільшена жорсткість профіля як готового конструкційного рішення. Висота ніші 55 мм ховає бігунки та гачки. Паз для LED-стрічки забезпечує бокову підсвітку штор. Між початком ніші та першим бігунком відстань 50 мм. Між першим та другим бігунками 55 мм. SK XL RESTYLE комплектується швидкісними бігунками Run Big. Збільшено діаметр пазів під саморізи для монтажу торцевих заглушок. Ми створюємо продукт, який формує стандарти ринку.